Добрий вечір, дорогі друзі, брати і сестри. Шалом, святі Дома молитви для всіх народів. Радий вітати вас цей вечір, 27 червня 2024 року. Я вірю, що Господь розмовляє з нами, і я хочу поділитись Словом Божим, яке Господь сьогодні дав в ранковому сповіданні. І це дуже цікава історія, яка відбувалась в житті того, хто був гонителем церкви, того, хто був злодієм відносно церкви Ісуса Христа. Тож у Господа є для кожного своє покликання, у кожного є своє завдання на цій землі. Тож ми подивимось, що відбулось тоді, коли Господь з'явився для цього Савла. Будь ласочка, перед тим, як будемо читати, давайте попросимо Духа Святого, щоб Він нас благословив, щоб ми прийняли від Бога откровіння, і Він повів нас сьогодні в своєму баченні, як Він бажає. Амінь. Будемо молитись. Дорогий Господь, я вдячний Тобі за цей вечір. Я благословляю кожного, хто приєднався до цього ефіру. Я прошу Тебе, благослови. Хай сила Святого Духа діє в житті кожної людини. В ім'я Ісуса я прошу Тебе, благослови всіх моїх братів і сестер. Благослови всіх, Господь, ті, хто приєднаються до цього ефіру, які будуть творити цю вечерю, Господь, робити це причастя. Я благословляю кожного з вас. Я бажаю, щоб Дух Божий діяв в вашому житті. Хай сила Духа Святого дасть нам розуміння того, що Ти бажаєш нам сказати в цей вечір. Ми вдячні Тобі, наш Господь. Ти найкращий друг, Ти той, хто веде нас і дає розуміння. Тобі хвала навіки, Отець, Син і Святий Дух. Амінь. І ще хочу сказати, що ми зараз знаходимося на відпочинку, сімейному відпочинку. Наші друзі, брати і сестри виїхали на 3 дні для того, щоб провести час в лісі. Тож ми всі зараз тут, і слава Богу за те, що Господь дає таку можливість під час війни мати трошки відпочинку, трошки благословінь, які дає можливість нам єднатись в молитвах і за Україну. Тож, друзі, моліться за нас, щоб цей час був тихим, мирним, спокійним, а ми будемо молитись за вас. Хай Бог благословить. Так от, давайте відкриємо послання Євангелиста Луки. Це він написав цю книгу «Дій святих апостолів». Відкриємо Дії святих апостолів, 9 розділ, з 3 вірша. Я беру контекст для того, щоб побачити, що відбулося.
Коли він, йде мова про Савла, уже наближався до Дамаска, несподівано світло з небес спалахнуло навколо нього. Савл упав на землю і почув голос, який говорив до нього: «Савле, Савле, навіщо ти переслідуєш мене?» П'ятий вірш. Савл запитав: «Хто ти, Господи?» І Господь відповів: «Я Ісус, якого ти переслідуєш». Тож, дорогі друзі, ми бачимо цю подію, яка відбулась в житті цього злодія, який переслідував церкву. Він був ворогом церкви. Ми бачили, що він здійснював. Ми можемо про це прочитати, що у нього були листи, в яких були названі люди, які були послідовниками Ісуса Христа, і він переслідував цих віруючих людей, розділяв сім'ї, робив злочин проти людяності, але Господь бачив в ньому щось більше, аніж того преступника. Він бачив в ньому свого послідовника. Тож Бог сам особисто звернувся до нього в цьому світлі і промовив до нього: «Савле, Савле, навіщо ти переслідуєш мене?» Ви знаєте, коли Ісус запитав у Савла, у цього злодія, що він переслідує мене, він мав на увазі церкву. Ми розуміємо, що Савл переслідував церкву, віруючих людей. Ісус в цьому зверненні до Савла сказав: «Ти переслідуєш мене». Тож, дорогі брати і сестри, це дає відповідь, що ми, як брати і сестри, маємо спільність з Ісусом Христом. Ми є частиною тіла Ісуса Христа. Це слова нашого Господа, який звернувся до Савла. Тож, коли Савл запитав: «Хто ти, Господи?» Голос відповів: «Я Ісус, якого ти переслідуєш». Переслідування віруючих, переслідування братів, сестер, якщо хтось ще не розуміє, це переслідування самого Господа, тому що ми в поєднанні з нашим Богом, ми тіло Господа, ми всі з вами, брати і сестри, є частиною великого тіла Ісуса Христа, який був, який є, який буде, ще прийде. Тож ми поєднані Святим Духом. Так Ісус сказав: хто їсть моє тіло, хто п'є мою кров, той поєднаний в моєму тілі. Ми тіло Ісуса. Скажіть разом зі мною: я тіло Господа, я разом з Ним, і Він в мені. Тож, В Новому Заповіті також є таке місце, це прийшла думка така, що хто торкається вас, кожного з нас, як дітей Божих, торкається зениці ока нашого Бога. І Богу праведно воздать скорбью тем, хто нас оскорбляє. І ми розуміємо, що ці слова дають можливість нам зрозуміти, Бог стоїть за своїх дітей. Богу не все одно, що відбувається в нашому житті. Богу не було все одно, Ісусу не було все одно, що відбувалось в житті учнів Його, яких переслідував цей Савл. Тож, дорогі брати і сестри, хочу, щоб ми завжди пам'ятали, Богу наше життя дуже важливо на цій землі. Так само, як і життя цього Савла. Ви знаєте, згодом Савл став апостолом, у нього було вже нове ім'я Павло, і він написав 2/3 Нового Заповіту, тому що він був вченим, він був розумним, він міг написати послання. І зараз ми, як церква, можемо бачити, як жила церква в той час. Подяка Богу за євангелиста Луку, який написав це послання, який показує нам, як це все відбувалось, тому що він був послідовником Ісуса Христа, він написав Євангеліє від Луки, і він написав це послання дії святих апостолів для того, щоб ми бачили, що відбувалось в житті церкви. І я хочу, щоб так само в нашому житті, як в житті апостолів, відбувалась сила Божа, щоб вона діяла в нас. Тож давайте прочитаємо далі. І цей голос сказав Савлу: але встань, йди до міста, і там тобі буде сказано, що робити. В інших перекладах, я хочу ще прочитати з іншого перекладу, тут записано в Дії 9 розділ, 6 вірш. Налякавшись, він з трепетом сказав, цей Савл, сказав: Господи, що хочеш, щоб я робив? Господь сказав: підведися та йди до міста, і там скажуть тобі, що треба робити. Тож, коли Господь звернувся до святого, до того переслідувача, злодія Савла, Савл зрозумів, що це якесь диво, яке зупиняє його на цьому шляху. І він довідався, що це Ісус, якого він гнав. Він зрозумів, що те, що він робить, це дуже було погано. І Бог сказав йому, що потрібно робити. Знаєте, Савл запитав у Бога, що мені робити? Тож, якщо Бог зупиняє тебе, може якісь відбуваються події в твоєму житті, так що ти зупиняєшся, запитай у Бога, що трапилось, Господь? Що ти хочеш мені цим сказати? Що ти хочеш до мене довести? Може, дійсно, ви не на тому шляху, який повинен бути в вашому житті. Може, ви робите щось не так. Тому і зупинка, Бог зупиняє різними способами. У Савла була така зустріч з Богом. Може, у вас є якісь, знаєте, свої стосунки із людьми, і Бог зупиняє вас. Запитайте у нього, що хочеш, щоб я робив. Запитайте у Бога, тому що Бог скаже, що робити. І в цій події ми бачимо, що Господь, звертаючись до Савла, каже: йди в місто, куди ти йдеш, і там скажуть тобі, що робити. Тож Бог направив Савла до церкви, до віруючих людей, для того, щоб він з ними познайомився, побачив їх життя всередині, щоб він зрозумів, що він був злодієм проти церкви, злодієм проти Бога. І ми знаємо, що Савл на протязі 3 років він приєднався до церкви, він зростав, він прийняв Євангеліє, він прийняв істину Слова Божого, він зростав в біблійній школі, його навчали апостоли в Єрусалимській церкві. Тож, брати і сестри, перше, що Господь хоче сказати кожному, який навертається до Бога, який приходить до Бога, що йди до церкви, будь разом з віруючими людьми, навчайся для того, щоб згодом діяти в силі Духа Святого. Тож, дорогі брати і сестри, я завжди всіх запрошую на навчання. У Бога є бажання навчати нас. Він істинний вчитель, він Єгова, як Ісуса називали, Раві, він Єгова Раві. Тобто він Бог, який навчає. Хочу, щоб ми навчались у нього. І сьогодні ви чуєте це послання від Бога, яке сьогодні було в ранковому сповіданні. І я бажаю, щоб ви прийняли цю істину. Завжди запитуйте у Бога, що мені робити, Господь. Може, ви вже давно послідовники Ісуса Христа, але у Бога є завдання для кожного з нас, для всіх віруючих, для Його дітей. Бог бажає, щоб ми проповідували Євангеліє. Тож запитуйте у Бога, що мені робити? А що робити зараз?
Зараз я пропоную вам зробити вечерю Господню. Господь бажає, щоб ми були частиною Його церкви, частиною Його тіла, щоб ми завжди вшановували нашого Господа через вечерю Господню, через причастя. І ми бачимо, знаєте, в причасті, я сьогодні робив зранку причастя зі своєю родиною, дружиною, дітьми, і я сказав, що причастя, яке ми маємо, це наша допомога, це наша підтримка, це наша зупинка для того, щоб подумати про Бога, подумати про те, що Бог бажає робити в нашому житті. Тож візьміть хліб, вино для того, щоб Господь промовляв до нас. Благословляю кожного з вас. Помолимось, як це робив Ісус. Я дякую тобі, Господь, за цей хліб і вино. Я проголошую Твоє спасіння для моїх братів і сестер. Я благословляю кожного, благословляю хліб і вино кожного. Я прошу Тебе, Господь, щоб сила Духа Святого навчала нас, давала нам розуміння, Господь. Я дякую Тобі за Твою підтримку, Твою допомогу і Твоє благословіння для всіх нас. Дякую Тобі, Господь, за Твоє тіло і Твою кров, за те, що Ти пильнуєшся про нас, Господь. Ти благословляєш нас. Дякуємо Тобі за все. Наш Господь Бог, Отець, Син і Святий Дух. Амінь. Хай Господь благословить вас. Ви можете взяти кусочок хліба, з'їсти. Дякую, Господь. І завжди пам'ятайте, Бог за нас. І якщо Бог за нас, хто проти нас? Хто може проти нас повстати? І навіть якщо ми проходимо якісь тяжкі обставини, Бог дає силу. І Він ніколи не дасть більше, ніж ми зможемо знести. Тож, довіряйте Богу своє життя. Дорогі брати і сестри, сьогодні я не буду читати коментарів, але дуже вам вдячний за те, що ви написали щось, за те, що поставили уподобайки. Поширте це відео і ми зараз помолимось один за одного, щоб Господь нас благословив, і потім завершимо ефір. І до зустрічі завтра. Амінь. Дорогий Господь, я вдячний Тобі за всіх, хто приєднався до цього ефіру, хто приймав участь в вечері Господній. Я проголошую в їх житті мир, спокій, Господь, Твою підтримку, Твою допомогу, Господь, Твоє розуміння того шляху, на якому кожен йде. Я благословляю, я бажаю, Господь, щоб Ти підтримував і благословляв, Господь. Я дякую Тобі за те, що Ти можеш зупинити нас, якщо ми не на тому шляху, яким повинні йти. Тому я проголошую в житті кожної людини: Ісус є шлях, Ісус є благословіння, Ісус є підтримка і захист, і забезпечення. Я дякую Тобі, Господь, за те, що ми стали на цей шлях, і цей шлях істини.
Цей шлях – це Ти, наш Господь. Вдячний Тобі, Господь. Я прошу Тебе, щоб кожен був поєднаний з церквою, щоб навчатись, Господь, тому що в церкві Ти дав можливість нам мати і вчителів, і служителів, які можуть допомогти нам навчатись і зростати духовно. Я благословляю кожного, Господь, хто приєднався до церкви, і бажаю, щоб їх життя було повністю змінено і наповнено силою Святого Духа. Я вдячний Тобі, Господь, за те, що Ти робиш зміни в нашому житті, робиш зміни в житті нашого суспільства. Господь, я вдячний Тобі за кожного, хто зараз слухає цю молитву і разом зі мною молиться. Ми поєднуємо молитви за нашу країну, благословляємо нашого президента, благословляємо наших військових. Господь, ми проголошуємо Твій захист, Твою підтримку, Твою допомогу. В ім'я Ісуса Христа благослови нас. Ми Твої діти, ми, Господь, бажаємо, щоб Ти нас навчав. Ми благословляємо всіх, Господь, наших громадян України, бажаємо благословіння, благословляємо тих, хто виїхали за кордон. Ми благословляємо кожного з них, бажаємо, щоб Ти був їх підтримкою, Господь, і ці ефіри для них, Господь, хай буде підтримкою, тому що Ти благословиш і даш розуміти все, що необхідно в їх житті. Благословляємо один одного в ім'я Ісуса Христа. Благословляємо цю ніч і дай тихий мирний сон, щоб ми знали Твою волю в своєму житті. Дякуємо Тобі за все, наш Господь Бог, Отець, Син і Святий Дух. Амінь. Хай Бог благословить вас, дорогі брати і сестри. Хай сила Божа буде на всіх вас. І до зустрічі завтра побачимось. До зустрічі. Можна виключити, зупинити.
Все.